Всім привіт, друзі! Е, я зустрічаю вас на моєму каналі. Ну, мене дуже давно не було. Зараз е, ми будемо грати в Squid Game два. Ну, я надіюсь, ви зараз. Е, ну, ви знаєте, що таке Squid Game, е, що таке гра в кальмара. Ви вже чули по-любому в Ютубі, але ладно, давайте з вами поговоримо вже потім. А зараз. Зараз. Ми чекаємо очереді. В очереді написано. Ладно, давайте побачимося, ну, через хвилину сорок. Е, всім привіт, друзі. Е, я давно не бачився. Зараз е, в нас е, обратный отсчет. Я за цей обратный отсчет можу з вами спокійно поговорити, поки ще не почалися ігри. Ми сьогодні будемо грати в Squid Game, як я і говорив. Мене давно не було. Вибачте, будь ласка, але. Е, це таке відео, яке, <laughs> яке я ще не випускав. Ну, відео я не випускав зовсім місяців п'ять чи. Ну, можете порахувати. Я, я рахувати не хочу. Ну, добре. Ви, надіюсь, знаєте, що таке Squid Game. Тут як все, все як по дефолту, як і в першій, ск- як і в першому Squid Game. Все як обычно. Ну, тут вообще, ну, прикольно тут. Я е, вже е, до цього записував відео. У мене не вийшло. Е, я за це відео зробив одну победу. Зараз я вам спойлерить, що там, е, е, що там буде, я не хочу. Але просто. Ну, коротше, дивіться. Зараз ми будемо грати. Ну, так от грати. Е, Тут е, ще чуваки, блін, ходять. Всі повмирали. Ну, е, зараз вроде бы буде гра, вроде бы буде гра, я забув, яка там гра буде. Там, типу, битися треба буде. Але я зараз битися не дуже хочу. Ну, включить свет, да. Э, за каждый удар или убийство у вас есть три состояния. Здоровый, раненый, критический. После критического вы умираете. А, але, я надеюсь, після критического, як і в Базрумі, там е, ще була така, е, вроде бы, п'ята гра. Он, е, в, ба- в Базрумі. Там, е, е, в одной із, в одному із Базрумі е, ну, е, там вроде бы ти перевозрождаєшся кожен раз. Ай, яке в мене здоров'я, скільки в мене здоров'я. Ладно, вже цих ч- чуваків трогати не будемо, мені кажеться, що їм буде не дуже інтересно. Я дев'яносто. Прикольно. Ну, я поки здоровий, да. Це хорошо, це хорошо. Я не хочу зараз лізти на когось з чуваків.
Ну, взагалі не хочу лізти. Я не хочу лізти у ці бої зараз, да? Ну, здохни! А, нет! У мене мало хп, у мене мало хп, у мене мало хп! Е, у мене мало хп. Танцювати красотка, красотка. Тихо. Ну, краще вже отак от, мені кажеться. У мене здоров'я е, так нормально. Я, звісно, не хотів ні на кого лізти, да, знаєте. Але, ну, я і не ліз. Ну, як не ліз? Ну, може, не ліз, може ліз. Може, не ліс, може, галявина. Ну, е, коротше, не важно. Ми вже не будемо <laughs> заглиблятися так в це. Шесть нокдаун. А зараз ще треба буде, е, блін, за кожного уничтоженного игрока. Просто зачем на це грати? Ладно, ладно, хорошо. Зараз время вступить в группы. Э, мені кажется, що краще вот так вот от первого лица гулять, чим от другого. Так, е, ну, прикольніше буде. Типа, е, реалістичніше. Я вам зараз покажу всі тут ігри, я перематувати не буду, але, але якщо буду другий раз е, робити, то перематую. Ну, е, тільки якісь там інтересні, то не буду перематувати. М, Мені не хочеться. Ладно. Який це я тут? Е, зараз хто перший буде? Да, я предпоследній. Ну, це нормально, це хорошо, я не хочу зараз. Та ну з- ти где? Я дагестанец, я казахская. Я тоже. Танос, ты где? Я с вами. Не, капець вони жорсткі. О, вони, кстати, быстріше щось проходять. А, ну того, що у нас, наверное, в команді <laughs> дуже хороші игроки. Ні, друга гра, ми вже потратили тридцять секунд. Ну, в принципі, в принципі. М, я зараз буду. Я вже не пам'ятаю, яка там гра буде. Ну, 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 давай. Е, ну, взагалі це легко. Ну, о, все. Блин. Оп. Нет. Да ну нет. Раз. Нет. Имба. Все. Нет, пожалуйста. Сколько? тридцать две секунды, все. Мы, э, нам повезло, нам, нам повезло. Все, надеюсь, що зараз цей чел не, зл... не зільється. Да, цей чел не злився. Ура.
Чел точно не злився? Ну давай. Ну давай. Да! Ура! Наконец-то. Такі чели прикольні у нас були. А, ми на последних секундах вспіли. Що? Пріоритет команди в іграх. Я не хочу зараз, ну. М, Я не люблю цю гру за те, що тут, блін, з ігроками вообще невозможно договоритися. Ну, е, я знаю, що тут робити. Я в це грав вже три рази. Е, у мене, е, притом, е, чотири убийства, е, два смертей і е, із цих двох смертей одна победа. З другого разу. Хто там, хто там? На комусь цель, на комусь цель. Що він написав? Мы живем, я, хот... я с вами хочу, а вже хотеть не вредно. Вже вам нема чого робити. Все, а ви вже не живете. А ви не живете. Не, я зараз уже реально. Миллиардный раз чую цю пісню. Що в YouTube Shorts? Ну ладно, хорошо. Кто с нами? Ну все, ты выжила. Я тебя поздравляю. Я надеюсь, що зараз теж буде або один. Ну, один не буває, конечно. Ну, зараз три по-любому. Група два, група два. Да. Ура! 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 Група два, група два. Ну, ну, група два мені більше всього подобається, бо можна хоч якось розподілитися, з якимись чуваками піти. Прическа прикольна, мені подобається. У нього, мені кажется, лица немає. І рота теж. Мне сейчас кажется, что он вообще дефолт, тільки з прической и без лица. Ну ладно. Осталось пятнадцать человек? Ты еще там недавно не мають вбивати. То скільки останеться? десять.
No. Да. Три. Давай, быстрее. Нет. А може не надо? Все. А може пока. А все пока. А не застрелити мене.